Добрий день! Всі звикли до K N X вимикачів звичайних розмірів. Ось, наприклад, таких. Ми їх розглядали у попередніх роликах. Вони мають багатий функціонал і багато можливостей. Але що робити, коли треба ще більше функцій і клавіш для керування? Для цього є вимикачі X L формату. Наприклад, такий K N X вимикач від ekinex. Вже не чотири, а шість клавіш. Встановлюється у звичайну монтажну коробку і має дванадцять кнопок для керування. А якщо використовувати коротке і довге натискання, то будемо мати у два рази більше можливостей, аж двадцять чотири функції керування. Електроніка вимикача універсальна, і ми можемо встановлювати і використовувати клавіші різних форм. Наприклад, ось так, так, або навіть ось так. Форму клавіш і кольори ви обираєте самі. Ось такий красивий і функціональний вимикач. Zennio має у лінійці K N X вимикачі різних розмірів. Ось вимикач Tekla п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів для встановлення у рамку. І Tekla X L версії, вимикач на десять кнопок. Є варіанти таких вимикачів на чотири, шість, вісім і десять кнопок. Вимикач може бути білого, сірого, чорного кольорів, а також кольору шампань. Вимикач також встановлюється у звичайну монтажну коробку. Коли вимикач має багато клавіш, щоб не запам'ятовувати і не переплутати, на кнопках робиться ось таке гарне, красиве маркування з підсвіткою. Коли треба більше функцій, беремо X L вимикачі. Багато функцій і красивий вигляд.